От такий у нас сніжок. Але на теплицю падав мокрий сніг. І хочу сказати, як ми його зараз обираємо з теплиці. Пічку поставили всередині для розсади. Пропалити, теплий воздух піде, хоч кажу, -1 зараз. І подивимося, як він буде спадати на низ. У нас от така пічка. Бачите, зараз ми розпалюємо якраз. І зараз жар піде. О, і помалу, бачите, злітає. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І у нас сьогодні 11 листопада. От такий у нас сніжок. Але на теплицю падав мокрий сніг. І ще збирається, сьогодні передають, ще буде сніжок. І хочу сказати, як ми його зараз обираємо з теплиці. Коли лопати сильно і мокрий, він налипає. Ну і, звичайно, може бути катаклізма, як говориться. Може повалить, може ще щось. Треба щищувати. Прошлі роки я щищував, але в нас в цьому році є буржуйка, ще називають. Пічку поставили всередині для розсади. Ми перекривали половину, зараз покажу всередині. І ми вирішили трошки пропалити, теплий воздух піде, хоч кажу, -1 зараз. І подивимося, як він буде спадати на низ. І подивимося, що в мене ще є всередині в тепличці. А тут, бачите, коли сніг і затеплення таке є. Ну і у нас тут є отака. Прошлий рік ми поставили. І у нас отака пічка. Бачите, зараз ми розпалюємо якраз. І зараз жар піде. Тут ми вже наготовили в нас піддони. Будемо розставляти на лютий місяць по двох сторонах. Також ми, дещо в мене ще лишилося, бачите. І ми переб'ємо тут новою плівкою, підіб'ємо низ, теж ще одну плівку. Дехто питає, краще то, чи краще плівка. Це дає двойний термос такий і набагато тепліше буде. А агроволокно, як підіб'єте, ну це агроволокно краще на землю положити, чим підбивати догори. Це кожному, як то кажеться. Але так плівкою, кажу, краще. Під низом підбивається, під низом. Ще одно буде тут якраз такий термос. І що я говорив, що у мене зараз отака, накриваю агроволокном, звичайно. Ось така в мене редиска. Як я вам вже казав, сіяв я її Сіяв я її в кінці вересня, і цього року я вже дві виборки робив. Трошки возили на ринок, 15 штучок по 30 гривень. Гривень пішло непогано. А тут в мене ще трошки, кажу, є. Ще нараз буде ще щось. І якраз на свята лишиться. Займаюся редискою, якщо чесно вам сказати, давно. Я років 6-7 я садю, як в тепличці, так і на вулиці. Бізнес ранній добрий і на зиму непоганий. Прошлий рік я тут з редискою не вгадав. Так як я на Херсонщині її сію в жовтні місяці, то тут, звичайно, так не буде. Треба або на початку жовтня, але тільки не в кінці жовтня. А там я сіяв 20-26 жовтня, і якраз на Новий рік в мене була редиска. Тут такого, як то кажеться, не буде. Захід України від півдня відрізняється. Навіть тепличникам, я це замітив, що тут менше сонця. Тут менше сонця, і воно постійно, бачите, такі, як то кажеться, ну, темне, переважно буває похмуре в теплиці. Редиска вийшла, кропчик трохи вийшов, теж ж одинаково садив, але кріп не дуже, чесно. Руколу ми свою зірвали, відвезли. Ну і петрушка, петрушка, певно, буде аж весною. Ну нічого, коли буде. Все рівно тут та сторона, подивлюся, що посадити. Ще, певно, посію в січні місяці ще раз редиску, щоб була весною перша для нас. Бачите, а це у нас кропчик так для себе, для проби, зелень. Треба, щоб і сухо було. Хочу ще раз вам сказати, що по редиски. Щоб вона любила сильну вологу. Бачите, в мене ні краплі, нічого немає. Я просто шлангою розбризкав три рази. Раз підлив, другий раз підлив і третій раз. Все. Волога є, і вона росте. Волога є, вона собі помаленьку росте. А зараз, о, дивіться, де, зараз покажу, де тепло, бачите, де пішло тепло і вже починає Видно навіть по цьому, бачите, вже парує тут. Пар йде. І тут вже починає у нас спускатися сніг на низ. Видно добре. Бачите? Ну, це непогано. Це якраз такі будемо дещо вкинули, щоб нам не катаклізма з тепличкою нашою. Вже 2 роки вона відстояла. Дехто казав курятник. Але ми маємо і огірок, і помідор для себе був, і на продаж трохи. І ми мали розсаду. Розсада була різна в мене. У моїх відео видно. А тут навіть, бачите, така редиска. Ну, підіть 11-го на полі, ви не посадите. А в такому, як то кажуть, такі теплички. Це тепличка, бо є тепло вже, <laughs> а так друге називають по-різному. Невеличка, хоч кажу, хоч таку для себе і то буде. Хоч є якась робота, якась, як то говориться, бачите, і в нас є редисочка. А зараз будемо дивитися, як вона буде по верху при теплі спускатися на низ і буде чисто. Зараз покажу це. І в нас вже, бачите, о, і помалу, бачите, злітає. Помалу злітає, вже видно. Дивіться. І дивіться, поверху навіть видно. Бачите, де тепло пішло зверху. Вроді і небагато, а так помалу буде. Бо кажу, що плюсова температура. Якщо буде, то воно само спаде. Але в нас ще починається сніжок. Малий сніжок. За що ми трошки розпалили. І бачимо, як помалу, помалу результат є і буквально оберемочок навіть розтає. Бачите, а тут помаленьку сувається і падає на низ. І у нас отакий урожай в грудні місяці. Як то говориться, такі вітамінчики. Непогана редиска, як я вже говорив, Селеста, хоч переважно я Адель сіяв. Ну а тут теж непогано, суперова. І дивимося відео Пишіть в коментарях, що ви садили на осінь, на зиму, щоб у вас було. Я знаю, що можна посадити було і молоду. Я знаю знакому там одного з Умані. Він садив молоду пекінку і з тепличок вибирає. Це якби було в мене, так як на Херсонщині, я б теж щось та садив. Тут, як то кажеться, нема такої змоги. Тому вирощуємо, що вирощуємо. І наш перший, як то кажуть, чи останній урожай, це з нашої теплички. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення.